Доброго дня, колеги. Хочу трошки розповісти про нашу систему утримання бджіл на пасіці. Дивіться, стандартний рогатий вулик Паливоди. Базова секція є магазинна надставка 8 рамок на 145 мм. Кожна магазинна надставка може використовуватися як магазин, як корпус на 300, якщо з'єднані <clears throat> дві магазинні надставки разом. Магазинна наставка може використовуватися як нуклеус на два маткомісця. Ось цей нижній корпус зараз. Так, льоток з однієї та льоток з другої сторони. Глуха перегородка вертикальна і плівкою зверху перегороджуємо, щоб бджоли не спілкувалися між собою кожне з відділень. Є також корпуси, які використовуються, які мають 4 льоткових отвірі перед, зад і з кожного з боків. Що воно дає? Такий магазинний корпус ми можемо зробити, з таким магазинним корпусом ми можемо зробити 4 маткомісця через горизонтальну глуху перегородку. Поки що не зрозумів, наскільки це зручно, але точно економиться кількість доньїв, дніщ та кришок. В принципі, спробували в цьому році таку систему чотиримісних нуклеусів, обліт маток на рівні 80-90%. Тобто система працює. Є свої мінуси, свої плюси, але система працює. В кожне з таких маткомісць дається маточник на виході. Матки обльотуються і, ну, як правило, в більшості випадків це дві матки ми маємо в такому двохмісному нуклеусі. Відбираємо маток ми через 21, як мінімум через 21 день <clears throat> після виходу матки з маточника. І використовуємо їх, ну, відповідне призначення, або продаємо, або робиться відводок. Заряджається другий маточник і лупиться ще одна матка і облітується. Після цього ці два маткомісця з'єднуються. На цей час вони вже мають десь, ну, 4-5 рамок розплоду, це як мінімум. Ну, на оба На оба маткоміста. Вот. І даємо ще пару днів 10, пару тижнів на те, щоб матка освоїла повністю цей магазинний корпус, і ставимо 300-й корпус з вощиною. Ну, іноді додаємо по краях кормові рамки, а всередину трошки суші. Все це робиться на початку взятку соняху до кінця взятку сім'я відстраює повністю корпус вощини на 300 і заливає його медом, і в них ще є місце для розплоду, резервне місце для розплоду в якості магазина, який стоїть знизу. Коли я бачу, що сім'я дуже гарно пішла в розвиток, <clears throat> ставиться ще магазинна надставка зверху. Тобто знизу корпус 145 рамка, 300 рамка всередині, і зверху ще магазин 145. Ну і ось тут один магазин вже був відкачан. Ну, зараз ще не повно, звісно, але щось заливають. Тобто, знов таки з цієї сім'ї <clears throat> ми маємо можливість взяти ще певну кількість товарного меду. Ось ще одна така сім'я. Давайте заглянемо сюди. Тут без плівки, тут під холстиною. Теж магазин вже був відкачаний 2 тижні тому. Ну, тут покраще ситуація. Тут, можливо, ще можна щось буде відібрати через пару днів. Взиму сім'ї йдуть або на трьох корпусах по 145, на 145 рамки, якщо нам потрібно зробити буде наступного року з цієї сім'ї нуклеуси. Практика показує, що з такої сім'ї можна зробити там, скажімо, 7-9 маткомісць відносно того, яка кількість розплоду <clears throat> є на початок травня. А якщо нам потрібно сім'ю продати, якщо ми знаємо, що ця сім'я буде продаватися навесні, сім'я зимує нижній магазинний корпус 145 і верхній корпус на 300. Тобто звідси ми можемо на початку травня продати пакет або цілу сім'ю, і в них є місце для того, щоб, ну, скажімо так, резервне місце для осіннього засіву, для осіннього розплоду.
Якщо нам потрібно додаткові <clears throat> нуклеусні міста, сім'я в зиму йде корпус 300 і корпус 145. Наверху весною цей корпус, цей вулик накривається плівкою, матка підіймається всіяти в магазинний корпус. Тобто ми з цього магазину можемо отримати ще ну, 3, 4, 3, 4, 5 маткомісць відносно того, скільки розплоду він буде мати. При об'єднанні чотирьох таких нуклеусів в одну купу ми маємо десь 8-9 рамок, 8-9 рамок на 145 розплоду, це на період перша половина липня. Вот, і ставимо їм магазин для медозбору. Десь по пів магазина ми вже відкачали. І зараз цей магазин практично повний. Тобто така сім'я, така збірна сім'я приносить ще, ну, скажімо так, десь магазин меду вона дасть товарного. Цю систему ми випробували навіть роки 3-4 на практиці. Помилялися, косячили, робили якісь странні, странні речі, але вона зараз сформувалася і, ну, я можу сказати, що це для нас дуже зручно, для нашої технології по розведенню бджіл. І саме, що найголовніше, що ми маємо можливість при такому утриманні бджолосімей, ми маємо можливість, ну, як би сказати, маневрувати <clears throat> відносно кон'юнктури ринку, відносно певного медозбору в цьому сезоні. Тобто або ми можемо збільшити кількість маткомісць, або ми можемо перекваліфікувати сім'ї на медозбір. Ну, ось таке невеличке відео. Коментуйте, присилайте в коментарях свої думки, побажання, можливо, щось сподобається, щось не сподобається. Я завжди рад спілкуванню з колегами. Буду рад почути вашу думку відносно нашої системи. Тобто я відкритий для спілкування завжди. Всім доброго дня, всім гарного медозбору, всім гарного урожаю в цьому році і гарної ціни на мед, звісно. До побачення.